Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Сльози і відчай. Сьогодні зранку Рівне зустрічало свого полеглого бійця зі Сходу. Штурмовик батальйону «Айдар» Сергій Голубєв героїчно загинув у зоні проведення АТО в Донецькій області. Побратими кажуть, він врятував життя цілій роті ціною власного. На Майдані Незалежності духовенство відслужило панахиду за загиблим. Як прощалися рідні та просто рівняни із своїм героєм, далі у сюжеті.
Він був прикладом для наслідування, знав добре військову справу і готовий був захищати свою землю до кінця. З теплотою і відчаєм про свого побратима Сергія Голубєва згадують військовослужбовці. Сержант штурмового взводу батальйону «Айдар» загинув під Докучаєвськом, рятуючи своїх під час нападу диверсійних груп.
Воював він. Дай Бог кожному так, як він воював. І те, що він три дні назад, як вони зробили, як вони відбили атаку, можна сказати. Вони герої. Якби не вони, могло б бути набагато хуже. Вони підкрадалися професіонально, скажімо так. Але вони в останню хвилину побачили, відкрили вогонь з кулеметів. Ну і хлопці теж підійшли, ну, і ті відступили, скажімо так.
Для побратимів він лишився справжнім взірцем, героєм.
Если бы не он, что я могу сказать, могла бы лечь вся рота. Побольше б таких бы сейчас бы людей. Но почему-то мало кто хочет идти. Ребята, Россия большая, Украина чуть меньше. Приходите, помогайте. Тяжело. Тяжело. Особенно тяжело вот привозить.
Сьогодні у Рівному зустрічали полеглого героя на колінах із шаною та сльозами на очах. Священники відслужили панахиду, прощалися не лише рідні побратими, а й перехожі рівняни, які не стримували відчаю.
Жалко, я не знаю, когда это все прекратится. Это страшно, что сейчас у нас э, Я не могу говорить.
У Сергія Голубєва залишилися дружина та діти. Прощатимуться із героєм вже завтра, п'ятнадцятого березня, у міському будинку культури. Згодом відслужить панахиду у Свято-Воскресенському соборі. Поховання відбудеться на алеї героїв кладовища Нове. У цей день у місті оголошено День жалоби. Ірина Лаговська, випуск новин.
Заборона торгівлі з окупованими територіями, звільнення учасників блокади, усунення з посади Авакова. За всі ці пункти звернення депутати Рівненської обласної ради проголосували майже одноголосно під час засідання позачергової сесії. Подробиці далі.
Затриманих відпустили, однак кримінальні провадження не закрили. Мова йде про учасників блокади торгівлі із окупованими територіями. Подія трапилася вчора. Правоохоронці розігнали редут шістнадцятого добровольчого батальйону, який розмістився поблизу залізничної станції Кривий Торець. Ця ситуація спричинила ряд пікетів, зокрема і у Рівному. Таким чином, вже сьогодні депутати зібрались на позачергову сесію Рівненської обласної ради, аби підтримати відповідне звернення.
Звільнити незаконно затриманих учасників блокади з-під варти до десятої години чотирнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року. Закрити кримінальні провадження щодо учасників блокади. В принципі, ця вимога була виконана вчора увечері. Але питання в тому, що зараз на редутах знов ідуть зачистки. Друге, частково, кримінальні справи не, не закриті.
Позбавити російські банки ліцензії, заборонити торгівлю товарами російського виробництва, визнати АТО війною та звільнити міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова з посади. Це ще ряд пропозицій, з якими активісти звернулися до обласних обранців, аби їх внести до звернення.
дев'яносто п'ять відсотків того, що ви оголошували, перший виступаючий, враховано. Я навіть спеціально записував і по Амброськіну, і про звільнення патріотів, і про кримінальні провадження, кримінальні переслідування, і про повну заборону торгівлі з окупованими територіями і Російською Федерацією. Я пропоную, і я погоджуюсь і з паном Кириловим, з головою облради, тих п'ять відсотків, які ви не враховано в зверненні вчорашньому, зараз ті, що ви озвучили, зараз ми візьмемо перерву, доопрацюємо і вийдемо, і всі абсолютно депутати проголосують за це звернення.
Після майже годинної перерви депутати повернулися до зали засідань із вже відредагованим та доповненим зверненням. Однак все одно не всі побажання активістів були враховані, тому обласні обранці вирішили прийняти звернення із усіма пропозиціями активістів. За проголосували сорок два депутати із сорока чотирьох.
Ця дискусія, яка відбулася сьогодні, особливо в дорадчій кімнаті, ну, десь були, була, був діалог і на, навіть на підвищених тонах, але ну, це, на жаль, елемент політичної такої і доцільності, і боротьби.
За ті вимоги, які пропонували представники громадськості. Були враховані більшість вимог ще до початку сесії, але деякі дискусійні, от бачите, затяглася сесія саме через те, що десь не було спільного якогось погодження по цих питаннях.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На позачергове засідання сьогодні зібрались і депутати Рівнеради. Вони ухвалили звернення до влади, де вимагають не допустити будь-яких спроб силового розгону учасників блокадних акцій на межі з окупованими територіями та припинити їх кримінальне переслідування, припинити будь-які економічні зв'язки України з окупованими територіями та країною-агресором, ухвалити закон про тимчасово окуповані території України, а також позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України, заблокувати російські платіжні системи. На Рівненщині не вщухають скандали довкола бурштинового клондайку і незаконної вирубки лісів. Ці два кримінальних бізнеси настільки міцно сплелися між собою, що спровокували жорстоку міжкланову боротьбу у самісінькій верхівці владної піраміди. У боротьбу за контроль над видобутком цінних ресурсів втягнуті і правоохоронні структури. Матеріал, присвячений цьому напередодні, на своєму сайті опублікувало одне з найповажніших видань області газета «Рівне вечірнє». Перевірити викладені там факти вирішили і наші журналісти.
Чи справді гучні арешти лісівників лише спосіб встановити контроль над видобутком бурштину і контрабандою деревини? І чи справді проведення конкурсу на посаду начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства лише профанація, а кандидатура переможця уже визначена заздалегідь? За коментарями з цього приводу ми звернулись до всіх згаданих у публікації дійових осіб. У Державному агентстві лісових ресурсів, де заступником керівника працює згаданий у статті Володимир Бондар, ані щодо конкурсу на заміщення посади головного лісівника Рівненщини, ані з приводу підібраних і завчасно затверджених кандидатів прокоментувати не змогли. Сам пан Бондар, за словами його помічниці, виявився зайнятим, аби підтвердити чи спростувати інформацію про те, що високу посаду може обійняти депутат облради від Б П П «Солідарність» Віталій Сухович.
Приймальна заступника.
Доброго дня. А Володимира Нальковича можна почути?
Зайнято.
Через скільки можна перетелефонувати?
М, Я не знаю.
Тож отримати прямої відповіді на питання, що саме пов'язує Суховича і Володимира Бондаря, і чи останній справді матиме вплив на прийняття рішення про його призначення, нам так і не вдалося. Нагадаємо, у статті йде мова, що саме Бондаря пов'язують із постаттю генерального прокурора України Юрія Луценка. Втім, у прокуратурі області кажуть, арешти лісівників пов'язані виключно з їх незаконною діяльністю і жодних вказівок зверху вони не отримували.
Робота правоохоронців передусім націлена на те, щоб Понесли покарання усі, хто причетний до розкрадання лісу, як особи, які займаються незаконною порубкою та експортом деревини, так і посадовці високих чинів регіону, які сприяють розкраданню лісу. Впродовж дві тисячі шістнадцятого та уже починаючи з цього року до суду скеровано одинадцять обвинувальних актів за фактами незаконної порубки та викрадення лісу, а також стосовно службових осіб лісгоспів за фактами розтрати майна та службової недбалості.
У Генеральній прокуратурі існування дружніх взаємин між Юрієм Луценком і заступником Агентства лісових ресурсів України Володимиром Бондарем і депутатом від Б П П Суховичем нам не прокоментували. Тож тепер НАБУ має перевірити викладені у статті «Рівне вечірнє» факти та розібратись у ситуації.
Без щебеню та без енергозаходів. Так, обласна програма енергоефективності, на думку активістів, приймається абияк. А мешканці Клесівщини вкотре не можуть отримати дозвіл на видобуток щебеню у своєму краї. Як вирішували ці проблемні питання члени екологічної комісії Рівненської обласної ради, дивіться далі у сюжеті.
Лаконічно, дешево та сердито. Так, всього лише одинадцять аркушів вистачило для того, аби детально роз'яснити, які ж заходи проводитимуться на Рівненщині відповідно до обласної програми енергоефективності на наступні чотири роки. Тоді як у нашої сусідки Волині вона займає понад двісті сторінок.
Відсутні індикатори виконання, відсутні виконавці. Наприклад, наявні додаток два і три, які раніше по тексту не зустрічаються. Це по факту означає, що їх можна забрати або замінити іншими і нічого не відбудеться, тому що вони не є затверджені. вісімдесят мільйонів – це, по-перше, капля в морі, насправді, що має бути виділено, а по-друге, там навіть не написано, що власне буде це виділено.
Дмитро Сакалюк закликає депутатів не затверджувати такий, на його думку, недбало підготовлений документ, а відкласти на довивчення та вдосконалення. Директор департаменту Ж К Г, енергетики та енергоефективності облдержадміністрації Валерій Пшиюк розповідає, що садочки, лікарні, школи – це ті бюджетні заклади, доля яких, власне, і залежить від затвердження цієї програми. За його словами, програма себе таки виправдовує.
Є в нас Рахункова палата, яка перевіряла нас чотирнадцятий рік. І та економія, яку передбачено було отримати, яку ми отримали, вона підтвердилася до третьої, третього знаку після коми. тринадцятий рік ми газу споживали, бюджет місцевий, чотирнадцять і шість мільйонів, за минулий рік сім і чотири мільйони. У два рази зменшилось. Це що? Ну, ну як? І так далі. Вода зменшується, тепло зменшується.
Обласні обранці вирішили програму енергоефективності таки затвердити, однак разом з тим врахувати побажання активістів. Та не обійшлося чергове засідання екологічної комісії Рівненської обласної ради і без розмов про бурштин. Нагадаємо, що мешканці Клесівщини просять депутатів надати погодження підприємству «Соснівський гранкар'єр» на видобуток граніту, оскільки з цією фірмою у них вже склались взаємовигідні партнерські стосунки.
Відповідний лист був, тобто в них заперечень не було з приводу цього. Цей.
Єдине було зауваження, що дійсно в нас член комісії пан Васильєв, скажімо так, оскільки він виходець з цього села, де і представляє цю громаду, то було спочатку заперечення, а потім все-таки погодження, скажімо так, цього, цього об'єкту.
Та деякі обласні депутати переконані, що на тих гектарах землі видобуватимуть не щебінь, а таки бурштин.
Мене ніхто не переубедить в цьому, що там немає запасів бурштину. Тому що я так само там їздив, спілкувався з місцевим населенням, і там є запаси бурштину, і те, що там ота інвестиційна угода така, я її називаю це фількіна грамота.
Тому представлена інвестиційна угода, укладена між підприємством та головою Клесівської об'єднаної громади, не задовольнила місцевих депутатів.
Ми апаратом запросимо, і ви передайте селищному голові, хай він прийде на президію з чіткими пропозиціями, як він бачить, чи дійсно громада потребує того, щоб кар'єр працював. І я думаю, що будемо рухатися далі.
В результаті екологічна комісія рекомендувала обласним депутатам дати погодження на видобуток щебеню, але лише у разі, якщо голова Клесівської О Т Г приїде на президію, яка, нагадаємо, відбудеться вже п'ятнадцятого березня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
На Рівненщині курсуватиме бус, в якому можна буде зареєструвати транспорт. У п'ятницю регіональний сервісний центр ем ве ес отримає спеціальний бус, обладнаний мобільними комплексами для надання послуг центру на виїзді. Так, у віддалених селах мобільні групи зможуть реєструвати авто, мотоцикли, замінювати водійські посвідчення тощо. Разом з тим місцеві органи влади складуть графіки, щоб люди знали, коли можна чекати такі мобільні групи і в якому населеному пункті. Для роботи бусу потрібно буде лише парковка, інтернет та банківська установа. Правда чи брехня? Студентам МЕГУ розповіли про принцип роботи поліграфа. А саме, як за допомогою детектора брехні можна визначити правдивість сказаного людиною і наскільки такі дані є достовірними. Хто із викладачів МЕГУ пройшов перевірку та який був результат, знають наші журналісти. Подробиці далі. Перевірка на чесність. Декан юридичного факультету МЕГУ пройшов тест на правду.
Зазвичай ви ладите зі своїм начальством?
Так, на даному прикладі фахівці показують студентам МЕГУ принцип роботи поліграфа, у народі детектора брехні. Загалом робота пристрою базується на зміні електричного опору шкіри, роботи серцево-судинної системи та психіки людини.
Поліграф – це спеціальний прилад, за допомогою якого, скажімо так, знімаються, реєструються психофізіологічні параметри людини на стрес, на стимульне запитання, як вона на нього відреагує, прилад це фіксує, і потім за допомогою спеціальної програми йде ранжування, інтерпретація даних результатів.
І ми можемо зробити висновок про те, чи є в пам'яті наявна інформація про вчинення будь-якої події або до причетність до неї.
Спеціалісти зазначають, за методикою можна визначити від сімдесяти п'яти відсотків достовірності інформації і вище. Однак, зважаючи на різні обставини, людина може пройти і декілька тестів. Одним із важливих факторів, який впливає на результат, це самопочуття людини.
Завжди перед тестуванням я запитую підекспертного, як він вважає, на даний час він здоровий психічно, він мені відповідає, як він вважає. І я завжди запитую, чи на даний час він здоровий псих... фізично. Чому? Тому що якщо людина, наприклад, хворіє на респіраторні захворювання, це унеможливлює її нормальний процес дихання. І по факту тільки здорову людину, здорову фізично ми можемо тестувати на поліграфі. Тому що тоді, коли людина, до речі, обманює, вона робить форсовані вдохи тоді, коли вона хоче зізнатися, тому що совість їй говорить про те, що ну все, попалася, і вона робить так, так.
Також даний прилад є корисним помічником для служителів закону і не тільки.
Поліграф зараз входить в наше життя, і якщо простежити, наприклад, ну, такі вимоги до кандидатів в різні правоохоронні органи, в поліцію, в Національне антикорупційне бюро, в інші інституції, то серед іншого обов'язково є проходження тестування на поліграфі, або, як його називають в народі, детектори брехні, хоча це не зовсім правильна назва. І, зрештою, ми хотіли показати нашим студентам, що, в принципі, в цьому немає нічого надзвичайного, це звичайна світова практика.
До відома, на сьогодні поліграф використовують більш ніж у сімдесяти п'яти країнах світу, серед яких загальновизнаним лідером є США. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин. Перемогою костопільчан у Рівному завершився чемпіонат аматорської футзальної ліги області. На Рівненщині вона проходить вже вдруге за сприяння Асоціації аматорського футболу України. Як проходили змагання, бачили наші журналісти.
Окрім професіоналів, в футзалі свої сили випробовують і аматори. Наразі в нашій області налічується тридцять дві команди, що на десять більше, аніж було торік, коли аматорська ліга тільки започатковувалась. Нині ж у фіналі зійшлись фаворити турніру – клуби «Граніт» та «Свиспан Горизонт».
Для аматорських команд сьогодні, для чотирьох команд дійсно свято, які в цьому залі зібралися разом визначити кращі команди. Визначили гру за третє-четверте місце і в фіналі Команда «Граніт» грала з командою «Свиспан Горизонт», в якій команда з Костополя перемогла з рахунком два один.
Для команди «Свиспан Горизонт» цей сезон став дебютним в аматорській лізі футзалу. За словами капітана, досягти таких успіхів гравцям допоміг в першу чергу командний дух.
Завдяки хлопцям, які викладалися на полі, кожну ігру вони приходили в кондиціях. Це хоро- хороший дух, хороша команда, і це у залог успіху.
І хоча команда «Граніт» не змогла здобути перемоги у фіналі аматорської ліги, проте їм також є чим пишатись. Адже кращим бомбардиром чемпіонату аматорської футзальної ліги Рівненщини став саме гравець їхньої команди Віктор Чудля, який забив шістнадцять м'ячів.
Що касається всього турніру аматорської ліги, то перший сезон я участвую в цьому турнірі. Організація, в принципі, понравилась в цілому. Я думаю, що з роками будемося, будемо рухатись вперед.
Хоча змагання обласної аматорської ліги нині добігли кінця, проте переможцям спочивати на лаврах ще зарано. Тепер костопільчани презентуватимуть Рівненщину на всеукраїнському фіналі аматорської футзальної ліги України, матчі якого відбудуться наприкінці березня у Дніпрі. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті і бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!